Hello! Як ти сьогодні? Are you feeling full of energy? Чи хочеш ліниво влягтися на дивані з серіальчиком? Так само, як і ти, англійські дієслова можуть бути активними чи пасивними. Умощуйся зручніше. Сьогодні ми поговоримо про пасив. Що це і з чим його їдять? Певно, ти вже знаєш про робота Софію. Тут вона трошки розповідає про себе.
I'm actually made mostly of silicone, plastics and carbon fiber.
I'm actually made mostly of silicone, plastics and carbon fiber. Замість people made me, Софія каже I'm made. Тобто замість активної форми використовує пасив. Чому? Тому що вона хоче розповісти про себе. Чи важливо нам, хто саме її зробив? Not really. Чи знає Софія своїх творців? Можливо, але зараз йдеться не про них. Можемо скористатися нагодою та запам'ятати три основні правила використання пасивної форми. Rule number one. Зміщення фокусу з виконавця певної дії на те, чого вона стосується. Gutenberg invented the printing press. The printing press was invented by Gutenberg. Спершу йшлося про винахідника, потім про винахід. Rule number two. Коли нам не важливо і не цікаво, хто це виконував. The first monkey was flown into space in 1947. Замість people flew the first monkey into space in 1947. Які завгодно люди, неважливо, головне – це мавпа-космонавт. Rule number three. Коли виконавці невідомі, тож ми просто не можемо сказати інакше. My iPhone has been stolen замість someone has stolen my iPhone. Якісь підступні незнайомці, я навіть їхніх імен не знаю. Rule number four. Вживайте пасив, якщо виконавці очевидні. The iPhone thief was arrested. Усім буде ясно, що це поліція його схопила. Бо come on, хто ж іще може арештовувати людей? А як правильно утворювати пасивну форму? Прислухаємося до Софії ще раз.
What do you think about the way robots are portrayed in movies?
What do you think of the way robots are portrayed in movies? Ми розуміємо питання завдяки основному дієслову portrayed. Це третя форма. А що стоїть перед ним? Are – одна з численних форм to be. Отже, усе, що нам потрібно, be plus verb in the third form. Варто зосереджуватися на дієслові to be, тільки воно буде змінюватися. Чому тут are? По-перше, йдеться про зараз, а be в теперішньому – це am, is or are. По-друге, наше дієслово стосується роботів, багатьох роботів. Отже, не is, а are. Основне дієслово завжди залишатиметься у третій формі. За нього вам голова не має боліти. Працюйте з to be, а verb in the third form побіжить за ним хвостиком.
This is one of my favorite projects.
Now, what would this be made of? Like graphite or something?
So yeah, this.
Ведучий цікавиться. What will be this made of?
Де наша основа? Will be. So it's future simple here. Де хвостик? Made, the third form of the verb to make. Good job.
Virtual intelligence has been created. Please don't be Ultron, okay?
Що в нас тут? Has been created. What tense is this? Yes, that's present perfect. А де основне дієслово? Created. You're right. Після такого активного відеоуроку саме час лягти на диван і пасивненько відпочити. Дякую за старання. До зустрічі!